Усміхнена, натхненна та спортивна. Ольга, фітнес-тренерка з Маріуполя, вже два роки мешкає у Дніпрі. Мало хто знає, що свого часу вона з родиною ледве вирвалися з пекла окупації. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі українці пам'ятають по хвилинах страшне усвідомлення великої біди, що прийшло на нашу землю. Ольга швидко зрозуміла, що відбувається, тому що пам'ятала досвід дві тисячі чотирнадцятого року. Зізнається, в голові відразу з'явився план дій на перші години.
Ми пішли в супермаркет, щоб докупити продуктів. Переважно я дивилася на якусь консервацію, так, якісь крупи, ну, то, що не буде швидко портитись.
А вже п'ятого березня у місті зникло все – світло, вода, газ, зв'язок. Треба було виживати.
Вже в городі був повний хаос, ну, люди різні, люди почали там добувати їжу, у кожного ж різні запаси були, так, різна емоційна психіка. Ну, ми вже розуміли, що почали ходити слухи, що виїхати неможливо.
Відчай, страх і нерозуміння, що робити далі. Щоб хоч якось відволіктись, родиною гуляли з дитиною, поки не було вибухів.
Вот так и гуляем. Сегодня пришли на другую площадку. Вокруг дома. Как обычно, света нет.
Та згодом і в їхньому районі почалось пекло.
Почало щось гучніше, я такого раніше не чула, і почала сипатись, ну, вся ця побілка, все це почало сипатись, і я лягла на свою дитину, ну, тому що е, перша думка, яка була, що ну, якщо нас завалить, то з-під, з-під мене його достануть. Ну, вдруг я помру, а його достануть.
Після цього родина Грідіних точно вирішила вибиратися з міста. Їхали автівкою, в якій не лишилось вцілілих вікон. Декілька днів без сну, їжі і зв'язку. Ольга згадує, що близькі навіть думали, що їх вже немає. Щойно з'явилась можливість, написали в соцмережах: «Друзі, ми живі, ми вчора виїхали з Маріуполя». За кілька днів родина дісталась до Дніпра. Спочатку поселилися в тимчасовому гуртожитку, потім знайшли постійне житло.
Розумієте, так склалося, що ми от як одна команда стали. От вона, я, дитина, от ми от як одна команда, і ми друг за другом все робили, все допомагали. І всі якісь такі рішення ми обговорювали, що ми будемо робити, коли ми будемо робити.
Ольга відкрила в собі талант нутриціолога і зараз допомагає людям бути здоровими духом і тілом. Владислав працює на підприємстві. Дніпро став їм рідним, втім мріють жити коло моря.